Вірш "Реквієм" любарської поетеси Ярослави Павлюк читає учениця 4 класу Новочорторийського ліцею Гилюк Тетяна, Новочорторийська сільська бібліотека. Згадаймо тих, що вмирали, та не схилили знамена. Вони пощади не благали, вони віддали все, що мали, щоб воля усміхнулась нам. Згадаймо мученицькі Крути і кров'ю зрошений базар. Не маєш права це забути, нам крізь віки їх голос чути. Ми цвіт життя принесли в дар. Згадаймо тих, що на майдані від кулі снайпера лягли. Їм зорі з неба на світанні салют прощальний віддали. З рук Лесі горду непокору, мов щит надійний узяли. Коли розстрілював їх ворог, не відступили, не здались, не вмерла ще козацька слава. Дніпро до моря свістку слав, а на чернечій величаво Тарас героїв привітав. Ти будеш жити, Україно, не розчленована ніким, щаслива, вільна і єдина, бо Бог з тобою, а ти з ним.